Вельмишановне товариство, дозвольте розпочати роботу пленарного засідання Всеукраїнської науково-практичної конференції «Формування мовної особистості: лінгводидактичний та лінгвістичний аспекти», що присвячено двадцятиріччю від дня утворення кафедри методики навчання стилістики та культури української мови Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Власне, сьогодні у цій ошатній залі зібралися всі друзі нашої кафедри, з якими ми працюємо протягом багатьох років. Це видатні учені-методисти України, це вчителі-словесники, директори шкіл, студенти-філологи та нефілологи. Це ті викладачі, які, можливо, нині вже не працюють у нас на кафедрі, але ми тривалий час працювали разом і сьогодні раді бачити їх у цій залі. Тут зібралися люди, небайдужі до українського слова, культури, мови, технологій сучасного уроку. Люди, які люблять в Україні українське. Отже, я хочу представити вам учасників сьогоднішнього пленарного засідання. Сьогодні з нами ректор Черкаського національного університету, доктор економічних наук, професор Олександр Володимирович Черевко. Сьогодні з нами директор Інституту української філології та соціальних комунікацій, доцент Ігор Іванович Погрібний. Сьогодні з нами завідувач лабораторії мовної та літературної освіти Академії педагогічних наук України, доктор педагогічних наук, професор Ніна Борисівна Голуб. Сьогодні з нами директори черкаських загальноосвітніх шкіл номер двадцять вісім Тетяна Андріївна Скорик, номер дев'ятнадцять Юрій Миколайович Лункін. Отже, це наші колеги, це е, е, викладачі Уманського університету, технологічного університету, пожежної академії, це учителі-словесники нашої Черкаської області, а також наші особливі, це студенти, філологи та нефілологи Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. І перш за все, у зв'язку з такою гарною подією, я хочу надати слово ректору Черкаського національного університету, доктору економічних наук, професору Олександрові Володимировичу Черевку.
Щиро вітаю всіх учасників Всеукраїнської конференції. Також вітаю викладачів кафедри, двадцяту річницю якої ми відмічаємо і присвячена, власне, ця конференція. Хочу наголосити на важливості теми конференції, тому що буквально нещодавно Президент України видав наказ про національне патріотичне виховання молоді, де затверджена стратегія і наголошено, що українська мова як національна цінність. І хочу ще наголосити на тому, що ми багато говоримо про українську національну ідею, а мова – це є складова української національної ідеї поряд із нашою будівництвом незалежності, національної культури, прагненням до духовної єдності, тобто створенням єдиної помісної православної церкви. І національна ідея – це і політика держави, де в центрі стоїть людина як особистість, як громадянин, як господар. І, власне кажучи, що мовний аспект надзвичайно чутливий і важливий для формування нації, формування державності. Я хочу привести приклад, тому що після навчання у Черкаському технікумі і служби в армії я був направлений до Молдови і працював там десять років. Так от, Придністров'я і Молдова, і конфлікт виник саме починаючи із мовного питання, тому що було прийнято там мовне рішення, яке збурило частину суспільства, і почався збройний конфлікт. Тому значення тут не можна, як кажуть, ні, ні перебільшити, ні переменшити. І треба відкрито і чесно говорити, що ми ще погано знаємо свою материнську національну мову. І е, треба про це сміливо говорити для того, щоб навчитися знати її хорошо. І, скажімо, люди мого віку, які пройшли навчання там і працювали в радянській системі, де, наприклад, там починалась трудова діяльність у російськомовному середовищі, в середовищі іншої мови. От, і чи, скажімо, наших, наш, нашу побутову мову, яка існує, особливо це і лівобережжя, та й правобережжя стосується. Тобто я хочу підкреслити, що ви робите величезну незамінну роботу. І ця робота має принести свої плоди, тому що ви сьогодні навч... навчаєте студентів, хто навчає школярів, але знання мови і гордість за мову формує особистість. І ще хочу навести приклад, що сьогодні сучасні компанії бізнесового характеру, які стоять на ринку, ведуть міжнародну роботу. Якщо ви сьогодні зайдете у цю компанію, то адміністратор вас зустрічає чистою українською мовою. Мовою. Це вже появляється такий стиль, хороший стиль знання своєї мови. Тому, тому що якщо робити зріз Черкас, то в Черкасах ми можемо почути надзвичайно різну мову і, можливо, в більшості російську цю мову. Але це нас не повинно зупиняти, тому що на нас покладена місія утверджити, утверджувати мову як складову української національної ідеї. І дивлячись, як працює наша кафедра, як працюють фахівці, які зібрали сьогодні на конференції, хочу відмітити, що ви свою роботу робите достойно і свідченням того це здобутки наших студентів, про яких ми будемо ще сьогодні говорити, їхня участь у різних заходах по мовних питаннях. Тому хочу привітати вас із початком конференції у стінах Черкаського національного університету. Хочу подякувати і керівництву інституту, і завідуючої кафедри, і викладачам кафедри, і студентам, і всім, хто сьогодні в цьому залі, за ту роботу, яку ви робите, і побажати конференції успіхів у подальшому і робити в подальшому ту незамінну роботу, яку ви робите. Так що вітаю вас із ювілеєм і сьогоднішньої конференції.
Дякуємо Олександру Володимировичу. І з вітальним словом ми до учасників конференції ми запрошуємо директора Інституту української філології та соціальних комунікацій, доцента Ігоря Івановича Погрібного.
Доброго дня, вельмишановні гості, дорогі наші колеги, студенти, друзі, а сьогодні тут всі друзі, які прийшли до нас на це свято. Безумовно, це святкова подія. Хоч і назва її як науково-практична конференція, але для нас, філологів, будь-яка зустріч, незалежно в якому форматі, яка об'єднує нас, яка збирає нас, це завжди надзвичайна, урочиста і святкова подія. Е, е, приємно, звичайно, що е, сьогодні ми святкуємо ювілей кафедри методики навчання, стилістики, культури української мови, двадцять років її плідної діяльності. Це, безумовно, важливо. І вся та подвижницька робота, яка здійснюється кафедрою, колективом кафедри, звичайно, вона сьогодні здійснюється, сьогодні проводиться. Вона базується на тих усіх традиціях, які вони наплекали собі, вже виростили за ці двадцять років діяльності. І мені дуже приємно сьогодні бачити тих колег, хто справді прийшов порадіти за всіх нас, тих, хто працює сьогодні. От. Але в силу різних причин ви вже з нами сьогодні не працюєте, хоч внутрішньо ми завжди разом. Ми раді вас бачити сьогодні, ми вас раді бачити завжди. Приходьте до нас і будемо працювати і далі спільно. Шановні колеги, звичайно, та діяльність, яка, яку проводить і кафедра, і зрештою всі ми проводимо як філологи, фахівці в галузі україністики, української мови, літератури, сьогодні вона надзвичайно актуальна. Не треба далеко ходити, варто зайти в будь-яку соціальну мережу, де ми можемо зустріти активних учасників е, спілкування такого <clears throat> інтернетівського. Е, питання мови сьогодні, воно аж ніяк не послаблюється. Навпаки, ми можемо відслідковувати навпаки збільшення русифікації нашого суспільства, посилення цього процесу. І нам, по суті, потрібно вести не то що якусь просвітницьку таку ліберальну діяльність. По суті, ми повинні відвоювати місце для української мови як державної мови. І отой девіз, що одна держава і одна державна мова, вона повинна, той девіз він повинен бути прописаний великими літерами на нашому бойовому прапорі. Я надзвичайно радий бачити вас в стінах Черкаського національного університету. Згодом, я думаю, зустрінемося ще і в аудиторіях, навчальних приміщеннях нашого Інституту навчально-наукового української філології соціальних комунікацій. Я бажаю, щоб оте спілкування, ота розмова, яка сьогодні відбудеться, вона була взаємно корисною, плідною і приємною для кожного із учасників. Бажаю вам всього найкращого.
Вельмишановне товариство, а, власне, у нас сьогодні, знаєте, така безмежна радість. Ми святкуємо ювілей і водночас такі урочистості. Ми проводимо всеукраїнську конференцію. Але сьогодні з нами немає однієї людини, яка долучилася до становлення кожного із членів нашої кафедри. Це відомий учений-методист України, це школа професора Олександра Михайловича Біляєва, це перший завідувач кафедри методики навчання, стилістики культури української мови Наталя Миколаївна Остапенко, яка тривалий час очолювала Інститут української філології соціальних комунікацій, була деканом, проректором з навчально-виховної роботи. І за певних обставин вона сьогодні не може бути серед нас. Але е, є відеозвернення і привітання до учасників конференції. Прошу на екран.
Користуючись нагодою, я хочу привітати всіх своїх колег із святом, з двадцятиріччям нашої кафедри, побажати їм натхнення, творчих успіхів і в роботі, і в науці, і в особистому житті, от, сімейного затишку, радості від дітей і процвітання нашій кафедри.
Дякуємо Олені Олександрівні Рясній за те, що вона підготувала такі, такий матеріал. Е, учасників конференції вітає ансамбль «Жива музика» Черкаського національного університету під керівництвом Анатолія Тимофійовича Рибака.
Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе дурний дурю, та ще й співаючи. Орю свій переліг, убогу ниву, та сію слово, добрі жнива колись то будуть. Орися ти, моя ниво, долом та горою, та засійся чорна нива, волею ясною, та засійся чорна нива, волею ясною. Орися ж ти, розвернися, полем розстелися, та посійся добрим житом, долею полися, та посійся добрим житом, долею полися. Розвернися ж на всі боки, ниво десятино, та посійся не словами, а розумом ниво, та посійся не словами, а розумом ниво. Вийдуть люди жито жати, веселі жнива, розвернися ж, розстелися ж, убогая ниво, розвернися ж, розстелися ж, убогая ниво.
Основною метою кафедри є поглиблення знань студентів філологічних та нефілологічних І розвиток мовно-комунікативної вправності. Наказом від сімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року у нас в університеті ректор Черкаського національного університету відзначає частину студентів за високий рівень комунікативної майстерності, громадянську позицію, любов до української мови, за тривалий такий відповідальний час, який студенти, мається на увазі, розвиваються протягом і шкільного навчання, і в студентські роки, за те, що вони виявляють таку пошану до української мови, володіють високим рівнем комунікативної майстерності. Ми в університеті за певний час провели декілька конкурсів. Це і конкурс на краще написання творчих робіт, це і арт-конкурси, це водночас проводяться в нас і конкурси Яцика, і Шевченка. У нас працювала протягом трьох місяців така відбіркова конкурсна комісія, коли ми могли визначити найкращих серед наших студентів. І сьогодні, відповідно наказом ректора, ми, Олександр Володимирович відзначає їх. І зараз я хочу надати йому слово. Отже, наказ від сімнадцятого листопада номер чотириста п'ятдесят про нагородження почесною відзнакою ректора у зв'язку з відзначенням двадцятиріччя утворення кафедри методики навчання стилістики та культури української мови за активну громадянську позицію, високий рівень мовно-комунікативної компетентності, нагородити нагрудним знак, наказую нагородити нагрудним знаком почесна відзнака ректора Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького таких студентів. Кронгауза Владислава Олександровича, студента четвертого курсу денної форми навчання Навчально-наукового інституту історії і філософії, напрям підготовки «Історія», викладач, доцент Олена Михайлівна Красовська.
Я хочу сказати декілька слів, що ми зовсім недавно впровадили цю, цей нагрудний знак, почесна відзнака ректора. І, ну, ще, власне кажучи, нікому не вручалася ця відзнака. Але от я так подумав і прийняв рішення, що я хочу почати Впроваджувати цю нагороду саме е, тих людей, які е, популяризують українську мову, які її добре знають, які її вивчають і які її будуть впроваджувати е, у світ. Так що я е, щиро вітаю вас і бажаю вам подальших успіхів.
Вітаємо вас. Нагородити Зборовську Катерину Павлівну, студентку третьої, третього курсу денної форми навчання Навчально-наукового інституту природничих наук, напряму підготовка біологія. Викладач Олена Олександрівна, Олена Михайлівна Красовська. Нагородити нагрудним знаком почесна відзнака ректора Бородіну Наталію Андріївну, студентку другого курсу денної форми навчання факультету обчислювальної техніки, інтелектуальних та управляючих систем, напряму підготовки системний аналіз. Викладач Людмила Петрівна Боль. Нагородити нагрудним знаком почесна відзнака ректора Кисленко Жанну Миколаївну, студентку третього курсу денної форми навчання Навчально-наукового інституту фізичної культури, спорту і здоров'я, напряму підготовки фізичне виховання. Викладач Галина Васильівна Чорнорот. Нагородити нагрудним знаком почесна відзнака ректора Черкаського національного університету Усову Крістіну Сергіївну, студентку четвертого курсу денної форми навчання Навчально-наукового інституту української філології та соціальних комунікацій напряму підготовки філологія. Дякуємо Олександру Володимировичу за те, що започаткував таку прекрасну нагороду і такий знак. Це, я вважаю, що це для студентів е, гарна винагорода за їхню працю і за їхнє ставлення до всього українського в Україні.
І ми запрошуємо до слова випускницю Черкаського національного університету, Інституту української філології і соціальних комунікацій Людмилу Шліхту з вітальним словом.
Я прочитаю вам поезію Анни Багряної про українську мову і її вартість, важливість у сьогоднішньому нашому українському суспільстві. Як зараження крові. Хто последній? Хто перший? Коли зраджують мову, не витримують нерви. Хто ж вас виплекав, діти, і чийого ж ви роду, що навчились губити рідне слово для моди? Не витримують нерви, не витримує серце, розсипається мерва, перемішана з перцем, коли чуєш усюди «Ізвініть, входіть», бо не хочеться людям українського вжити, українського слова, а не хліба чи пляшки. Як зараження крові. Небезпечно і тяжко у столиці держави розмовляють чужою. Наче ж маємо право, ми ж таки не ізгої, із корінням далеким ще арійського роду від батьків, що нелегко здобували свободу. То чому ж не вітання, а привітствія чути? Де поділось кохання, цвіт барвінку і рути? Не витримують нерви. Та невже неминуче? Ні, минеться, я знаю, адже це тимчасово. Славний Київ засяє в українському слові, і не будуть по моді язики вивертати. Годі, браття нам, годі, наша пісня крилата хай летить по дібровах і розносить вітання, бо у нас, крім любові, є ще слово кохання. Дякую.